Ти постійно чуєш звук, але інші ні. Його не завжди можна записати, і більшість вважає, що тобі просто здається. Існує таємничий звук, який вже десятки років чують в різних країнах, включаючи Сполучені Штати, Канаду, Австралію, Велику Британію. Вперше випадки були зареєстровані ще в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році і спостерігаються досі. Цей звук описують як гудіння двигуна або далекого генератора. І найцікавіше те, що його чує лише мала частина людей. Як виявилося, цей гул в основному чути в прохолодну погоду з легким вітерцем і часто рано вранці. Є декілька теорій, але досі точно не встановлено причин виникнення цього звуку. Чи це шум у вухах, чи механічні пристрої, чи, можливо, щось інше. Деякі люди, які його чують, скаржаться на безсоння, головні болі, напруження і навіть відчувають, ніби сходять з розуму. Наступна моя історія буде про дівчинку, яка розмовляла чоловічим голосом. Якщо тобі цікаві такі історії, напиши в коментарях слово «цікаво», і я запишу ще багато відео з різними шокуючими фактами світу. І обов'язково підпишись, аби не пропустити їх.